Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка встала нині швидше. Ну, так, так як завжди, то, то не є швидше, розумієте? Четверта ранку всі збудила, Блек поїв, попив, зробив всі свої справи. Та я пішла спати, Блек біля мене. Але ви знаєте, Блек тепер мудріший, він тепер, курва, на ліжку спати не хоче. Він, коли ми спимо, він тако поспить, піде сі побавив в ігрову кімнату, вернеся назад, по килимку тако ганяє, вліво, вправо. Ну, але кавалерка вже як є, то є наш улюбленець, тому, як я кажу, йому можна все. Але читала кавалерка нині рано коментарі під тим во відео, знаєте, що ми вчора хотіли вам настрій підняти. Знаєте, кавалерка, я вам так по правді скажу, певно, вам ніхто того не скаже. Вчора того відео взагалі не мало бути, тому що я була така вимучена, мене так крижі, так крижі боліли, по-перше, наробилися, по-друге, в холоді, по-третє, ще й обісрали під тим відео, знаєте, просто обісрали. Так деколи обідно щось думаєш, щось комбінуєш, щоб підняти людям настрій, тому що живемо, видите, маємо такого сусіда, що нам жити не дає. Якось стараєшся то, знаєте, якось витягуєш, йдеш через себе, хочеш щось смішне придумати. І то на ходу, до речі, все думалося. Не було ніякого ні сценарію, ні нічого, то просто на ходу все придумалося. І тут заходжу під відео і починається, і починається. Ясно, що більша, більшість кавалерки всі підтримали, сказали молодець, підняли настрій, навіть під відео захищали нас, що дівчата старалися, бо зараз такий час, хоч трошки підняти настрій. Ну, але, як я завжди говорю, знаєте, дуже мало людей похвали підтримує, але більша половина, вибачте слово, обсере з ніг до голови. Та ще й придумають купа історій мимо того всього. Ну, але кавалерка вже як є. А я читала відео і кажу тако: Галина, ти є сильна, ти, що тобі то, то, що там пишуть під тим відео? Тебе інтернат не зламав, тебе перший чоловік не зламав, другий не зламав. А зараз коментарі зламають, стріпалася, так як я вам завжди говорю. В мене, кавалерка, по житті отако йде дорога вперед. Мені назад не можна все дивити. Як се назад дивлюся, спотикаюся, падаю і стою на одному місці, і, знаєте, і топчуся. Тому так само і вам говорю. Хочете, не хочете, тяжко чи легко, біла полоса чи чорна полоса, але кожна людина кожного дня, який би в неї настрій не був, хто би що не говорив, але вона має рано встати, файно сі стріпати, піти в зеркало, сказати самі до себе, я найкраща, найсильніша, я все можу, мене ніхто не зламає. Ну і тоді Все, зразу, зразу водні процедури. Ікла вчистили, песок файно вмили, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпали і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, до чого я веду от за ті коментарі? Ви знаєте, кавалерка, життя в нас реально було дуже важке. Я зараз буду говорити за себе. У мене життя було дуже важке. Я, бу-, я була в дитинстві дуже зла і на людей, ну, на всіх, тому що була в інтернаті, а я там не хотіла бути. Я хотіла до хати, до мами, ну але так склалося в житті, що ми сироти, що наших батьків нема, а скоро вони повмирали. І ви знаєте, кавалерка, я читаю ті коментарі, і я сама собі даю відповідь. Дивися, Галинко, пишуть по тамту сторону, не знаючи мене. Так, то не тільки мене, то дуже багатьом так всім пишуть. Але ж вони не знають насправді, як воно є, яке життя в людини було, до чого я веду. Життя було нелегке, але воно мене не зламало. І в мене є та щирість, доброта до людей. Та де би я сиділа під чужим відео, писала якісь капості. Та в мене, кавалерка, на то часу нема. Мене хтось питається, ти виділа, там відео вийшло? Я тако подивила, ну де мала видіти? Ну коли мала видіти? Та, дехто пише, що я ніц не роблю, але насправді воно не так. Я якби ніц не робила, я би не жила на орендованій квартирі. Кавалерка, щоб щось мати, треба сітко звивати, знаєте, що деколи навіть немає часу сісти і поїсти. Отак я вам скажу. Ну і ви зрозуміли, я до того вела, що якби життя мене не кидало, якби воно не бухкало, по житті різні люди були. Я вам правду говорю, різні. Були, що осуждали, були, що каміння кидали, ну словесно, були, що жаліли. Ну, але я є людина, і я, знаєте, не стала такою жорстокою, такою, знаєте, якоюсь. Я, я є людина, я люблю людей, ну, але чомусь люди зараз настільки жорстокі, що мене деколи того під відео, яке я читаю, ну, просто вбивають. Ну, я вам говорю так, як є. Деколи руки тако впускаються на тому кінець. Ну, але то сі впустили на пару хвилин, а далі я сі стріпала, ка ти що, курва, варити чи що? Та ти метр п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім кіль важиш. Що тебе в тому житті зламає? Тебе ніхто не може зламати. Ну, бо, знаєте, як я говорила, діти, які жили в інтернаті, діти, які не мали батьків, у нас був один, ні, в нас тако говорили. Або ми життя, або нас життя. І нам треба було просто між тим двома обирати, розумієте? Ну, і я, а я вибрала така, яка я є. Ну, не зламає мене нічого. Ви пишете під відео, коментуйте, то жру, то сі тішу, то, сі та, то танцюю, то ще ж. Я вам говорила, пропонувала, проживіть один день мого життя. І подивитеся, чи воно є легке, чи воно є прекрасне, знаєте. Але на життя я не обіжаюся. Я дякую Богові, що я маю роботу, Що я маю біля себе вірних коліжанок, щирих коліжанок, які мене завжди в будь-якій ситуації підтримують. І вам, отим хейтерам, які дуже, знаєте, злі такі, щось пишуть погано, я вам бажаю в житті всього най-найкращого. Подивіться на світ інакшими, інакшими очима, і ви це життя і людей полюбите. Тому що я вам говорила, я деколи буваю в таких місцях, в таких сім'ях, що я в шоці є. Я кожного дня дякую Богові, що я маю роботу, що я маю племінників, ну, що я маю взагалі сім'ю і родину. Тому полюбіть себе, полюбіть життя і полюбіть е, світ. Та й таке кавалерка, а наговорила, то наговорила, а ви тепер розгадуєте той ребус, що я вам там наговорила. Сама вже не пам'ятаю, що я сказала, але знаєте, легше ми стало, бо виговорилася, і мені набагато легше. Так що коментуєте мене, коментуйте, не здала, ай, буде не здала, але коліжанок моїх там не пхайте, бо потім захочу якесь відео зняти, не більше зі мною не підуть. Бо то вчора просилося одну коліжанку дуже довго, так що сильно їхнє, а на мене можете капуніти. Якщо чесно, я до того всього привикла, знаєте. В мене каміння, а я цукерку. В мене камінь, я цукерку. Знаєте, ну а що я маю робити? Ну таке ж життя. Або я, або мене. Тому, кавалерка, якось так. Всім гарного, мирного і позитивного дня.
Спочатку розігрітися, та?
А потім працювати. А потім працювати, кавалерка.
А то замість сонця, та?
Ні, та включила та лампа дома місце займає, знаєш, бо ялинка має бути. Та й думаю, заберу її поки сюди.
А треба зразу вести.
Тут таке світло скупувати, я так скажу. Вообще. Я казала, тут треба якісь інші галогенки чи ще щось таке понавибирували отакі обозна, дай ти думай, де тут то сильніше купити. Ну, але вже як є. Ви були там і забули кульки два-три купити.
Угу.
Забули.
Ну, тоді заходили на поле.
Ну, так що зараз, кавалерка, все показуємо, що ще є в нас. Тоді беремо ялинку, іграшки і додому. І дома зараз поритки, ялинку вдіти. О, це, то зараз буде двіжуха. Зараз Блек не буде знати, що сі робить з ним.
Угу.
Я вже навіть придумала, де буду ялинку ставити. Так хотілося так файне місце поставити, але я надіюся, що там їй буде добре, тій ялинці. Головне би Блек і паску не спів, бо Блек, як сі візьме до ялинки, буде по ялинці. Ну, але, як ви кажете, Галина нехай привикає, так і буде. Але перше сі загріє. В сірому кольорі рушник баня. Ціна чотириста гривень. Хто бажає придбати, пишіть в приват. Чого ти смієшся? Мене... Бо я, а знаєш, я коли мерзну, мене чомусь так на діалект дає. Я так курва невнятно говорю, а тут того вже.
Я навіть забула, як то називається.
Ну що? Я не то, що забула, мені кажуть, в мене таке відчуття, що мені песок дуже мерзне, розумієш? А курва, а чому мені той песок мерзне, я не знаю. Це небагато говорю, знаєш?
Напевно, мало. Мало.
Що, що?
Ти щось нині мало говориш.
Нині мало?
Мало.
А я це зараз виправлю, ти не переживай. Мені треба Ульяну видіти або когось, знаєш, десь її язик мені
Ага. Та тихо, та ж вже ж стелаж чуть не впав.
Знаєш, коли людина хоче все швидко зробити, хочу якийсь такий порядок, знаєш, би був. Ну, це вдає він. Естетично щось то було. Ну, в мене, коротше, естетик ніякий, то я знаю.
Угу.
А не.
Мені твою шафу нагадує, як ти ставиш.
В мене в хаті... Що? В мене в хаті порядок в шафі тільки тоді, коли я поприбираю. Бо коли це прибирання закінчує, все, далі вже нема нічого абсолютно. Ні прибирання, ні нічого. Їдемо далі.
Давай трошки веселіше.
Я вже, я вже все не.
Давай, давай.
Я вже така, знаєш, я, я вже така, та, я вже така,
Ти тут аж ледве говориш. Мені шкода, знаєш, тако на тебе дивлюся <laughs> через той екран. Думаю, боже мій.
я вже така якась така, знаєш, я вже, напевно, хочу, ну, пожалійте мене хоч хто-небудь, але я страшенно не люблю.
Нема коли, тобі ще ялинку треба наряджати.
Я, я взагалі не люблю, коли мене жаліють, якщо чесно, бо я тоді, ну, як кожна людина, та, розкисаю, але я розумію, що робота роботою.
Розкисаєш.
Треба все показати, все розказати. І приходжу до хати, я вже нічого не хочу ні говорити, ні розказати, лягти і лежати. Ну, але нема коли, треба працювати. Погнали.